Привіт! З вами компанія Forter, і сьогодні коротко про головне, про домофонні системи. Раніше домофонні системи представляли собою панель виклику ззовні і аудіотрубку всередині, через яку можна було прийняти дзвінок, відповісти, поговорити та відкрити двері. Але з розвитком процесу аудіодомофони зникають і з'являються відеодомофони, і вони вже стають більш популярними. Отже, як ми можемо бачити на вітрині, домофонні системи складаються так само з панелі виклику та відеодомофона. Але важливий момент полягає в тому, що якщо це приватний будинок, виклична панель встановлюється зовні, а якщо це багатоповерхівка, виклична панель встановлюється в самому парадному. Важливий момент полягає саме в тому, що вона має бути в металевому, в антивандальному корпусі, щоб її було непросто демонтувати. Відеодомофони відрізняються між собою перш за все діагоналлю екрану. Вони мають діагональ 4, 7 або 10 дюймів. Як я і казав раніше, розвиток не стоїть на місці, та вже деякі домофони мають в собі, підтримують функцію керування через смартфон. Тобто ми можемо прийняти, відповісти на дзвінок, та якщо у нас встановлений електромеханічний замок, можемо відкрити двері за допомогою смартфона. Наприклад, це робиться через різноманітні додатки, найпопулярніший з них це буде додаток Tuya Smart. Які ще функції можуть бути та як правильно обрати собі відеодомофон, звертайтесь до компанії Forter. Контакти та посилання на сайт в описі під даним відео. А якщо вас ще цікавлять якісь теми з приводу систем безпеки, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!